Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». На Україну нині здійснюється тиск з обох боків і різними методами і формами. Так, якщо Трамп здійснює тиск через корупційні скандали в Україні, що, ну, я думаю, ні для кого не є <laughs> секретом, що це використовується, так як в свій час був використаний той скандал із Гонгадзе, я маю на увазі з вбивством журналіста Гонгадзе і плівками Мельниченка, був використаний для того, щоб Кучма здав ядерну зброю. Тому що в той час в Україні, ну я ж пам'ятаю той час, були різні думки стосовно цього. І багато хто схилявся на тому, що е, треба віддати стратегічні, так, ядерні ракети, якими ми не можемо керувати, але залишити собі тактичну ядерну зброю. Так, були такі думки. Але тут ось виникла така річ, ми ж пам'ятаємо, що президент Сполучених Штатів Америки навіть сидіть поряд не хотів. Там десь, не знаю, де це було, ця зустріч із Кучмою, назвавши його бандитом. Так. Ну і, звичайно, при такому іміджі і при такій втраті фактично легітимності він вимушений був підписувати все те, що йому підсовували. Так. Ну, зараз, хоча ситуація не настільки гостра, але теж воно ж, бачимо, як співпадає в часі. Ну, ми ж знаємо про те, що нічого в цьому світі не відбувається просто так. Всьому є свої причини. І коли це співпадає в часі, ми не мислимо паралельно, а ми отак от. І тоді нам стає все зрозуміло. Отже, з боку Сполучених Штатів Америки відбувається ось такий тиск психологічний.
З боку Московії, я не знаю, це узгоджено із Сполученими Штатами Америки чи не узгоджено, відбувається терористичний тиск. Так, на Україну, на українців. Ну ось ця ніч є яскравим прикладом ось такого терористичного тиску, коли величезна кількість дронів, ракет, в тому числі балістичних, так, спрямована в Україну. І, звичайно, що це класичний тиск. Тобто вони протягом декількох днів накопичують, так би мовити, ці ресурси терористичні, для того, щоб їх потім використати по мирних українських містах, для того, щоб, так би мовити, підштовхнути. Якщо Сполучені Штати Америки діють згори, то московити-андрофаги, як варвари і дикуни, вони діють знизу. Тобто на населення. Для того, дивіться, от що це. О, хоп, і все. Ну, я показую <laughs> абсолютно просто на пальцях, як я показую. Так. Оце згори тиск, а це знизу. І отак хопа, і все. Так що оце те, що нині відбувається, ці переговори, оця, оці терористичні атаки, вони, як на мене, то узгоджені. Якщо не відповідними угодами, то ну, відповідною ситуацією. Тобто вони узгоджені в часі. А що там цей Дмитрієв так, домовлявся із Вітковим, і з ким там вони ще там домовлялися, я ж не знаю, які там пункти і, і все таке інше. Так, це ж взагалі, якщо подивитися на це все, то це просто, ну, якийсь маразм. <laughs> Так, ну я іншого пояснення не знаходжу. Те все, що відбувається, це ознака глибокої кризи і деградації е, сучасного світу. Так, тому що е, професор Преображенський був правий. Криза починається не в клозетах, не в сортирах. Так, хоча Путін і обіцяв мочити в сортирах. Вона починається отут, ось в голові. Коли ми допускаємо можливості ось таких речей. А вони відбуваються так. І сказати про те, що ми тут абсолютно ніякого відношення не маємо до цього всього, що це відбувається поза нами, <clears throat> ну, та, так багато хто пише. Ну, так вибачайте, а хто обирав На що були сфальшовані вибори? Чи ми так голосували, обираючи таких людей і тоді, і тепер? Я не знаю, чи порозумнішали ми після того, і на наступних виборах, що ми там будемо витворяти, ми ж, я ж не знаю. <laughs> Що, говоря по-русски, какая блажь нам у голову зайде. Так. Так що такі пироги, вельми шановні пані та панове. Те, що відбувається зараз, це ось дивіться, оце я показую на пальцях. О. І опа! І нема.